Да, баклажани.
Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 182 блузки.
Тоже баклажани.
Лише по півдолара за кілограм. З урахуванням знижки ціна за мішечок вагою 25 кг становить лише 12,5 долара.
Да, ну, дорого. Штука 5 есть.
Будьте першими, хто встигне придбати.
Огурцы, томаты.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати.
Ага.
Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідно та зручніше.
Ну, тогда для томатов. Я продлевала томаты. Там
Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex.
Да. Ну, что интересно.
Блузки під кодом 182 ще за більш зниженою ціною лише по півдолара за кілограм.
Мгм.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати.
Тоже да.
Вартість мішечка вагою 25 кг становить лише 12,5 долара.
Ну, люкс це для всех, а це чисто для этих, для.
Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами.
Мгм, да. Да.
Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення.
Не.
Не втрачайте можливість придбати хороші мішечки за вигідними цінами. Шановні клієнти, від сьогоднішнього дня блузки під кодом 182 йдуть за зниженими цінами, знижкою враховуючи, вартість мішечка становить лише 12,5 долара.
Да.
Як бачите, йдуть різноманітні цікаві модельки в даному мішечку.
Алло. Алло.
Блузочки дуже легенькі, тоненькі і за дуже низькою вигідною ціною лише 0,5 долара за кілограм. Вартість мішка становить 12,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати.
А что ты мне опять звонишь? Что-то случилось?
Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір. Ось такі цікаві модельки йдуть. Присутні всі розміри.
Шановні клієнти, встигніть придбати хороші мішечки блузок під кодом позиції 182 за вигідною доступною низькою ціною. Вартість мішечка з урахуванням знижки становить лише 12,5 доларів. Придбавши дану позицію, ви та ваші покупці будете задоволені. Не втрачайте можливості на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідно та зручно. Блузки йдуть всіх розмірів, лише по 0,5 долара за кілограм. Нижчої ціни навіть і не придумаєш. Блузки йдуть різноманітні, яскраві, кольорові, всіх розмірів.